Прошу, Дмитро Веремей, інтервенційний радіолог Франкомед. У нас залишилося два доклади, і всі вони присвячені радіаційній онкології. Прошу.
Так? Ага, начебто зараз повеселіше. Що таке інтервенційна радіологія, я полагаю, всі розуміють. Це дуже сучасний напрямок, який дозволяє робити великі втручання мінімально травматично для пацієнта. І також я думаю, що всі присутні тут знають, що таке механічна жовтяниця, чому вона виникає і в чому підступність цього патологічного стану. На цьому слайді ви бачите причини, причин доволі багато. Якщо казати про онкологію, то це насамперед пухлини гепатобіліарної зони або метастази інших пухлин у цю ділянку, але також є і непухлинні причини. Діагностика. Зазвичай теж нічого складного, якщо клінічно ми побачимо цього пацієнта. Скажімо так, коли я йду по нашому відділенню, то я одразу бачу, який пацієнт до нас скерований саме на предмет лікування механічної жовтяниці. З лабораторних методів також нічого складного. Тут насамперед біохімічний аналіз крові і інструментальні методи візуалізації – це УЗД, КТ, МРТ та золотий стандарт МРХПГ, які дозволяють нам не тільки побачити і діагностувати механічну жовтяницю, а що набагато дуже важливо для втручання, це зрозуміти рівень обструкції, його природу і зрозуміти анатомічні особливості пацієнта. Отже, в нас є пацієнт, в якого ми вже діагностували механічну жовтяницю. Що ми можемо з ним робити? Перший, самий прикрий, самий драматичний варіант – це коли пацієнта відправляють на симптоматичне консервативне лікування за місцем проживання. Ми з цим боремося, ми намагаємося зламати цю систему, але, на жаль, досі ми стикаємося з тим, що пацієнтам не надають допомогу, не пропонують допомогу, а відправляють в районну лікарню лікуватися. Другий варіант – це відкрита операція, але проводити велике втручання пацієнту з механічною жовтяницею дуже небезпечно. В нашій практиці були випадки, коли навіть при мінімальному обсязі втручання, при дренуванні жовчних протоків за Сельдингером, в пацієнта розвивалася печінкова недостатність, він в неї ввалювався і, на жаль, з летальним наслідком. І варіант з дренуючими малоінвазивними втручаннями, до яких відноситься дренування та стентування жовчних протоків, а також малоінвазивне накладання біліодигестивних анастомозів. І найпростіше, з дозволу сказати, втручання при механічній жовтяниці – це зовнішнє дренування жовчних протоків. Воно проводиться під контролем УЗД, ми пунктуємо розширену жовчну протоку, після чого за методом Сельдингера під контролем рентгеноскопії ми встановлюємо Біліарний дренаж. Не завжди це втручання дається настільки просто, наскільки хотілося би, тому що є випадки, коли в пацієнтів механічна жовтяниця зумовлена пухлиною Клацкіна 2, 3 та 4 типів. Є випадки, коли механічна жовтяниця спричинена метастазуванням в ділянку воріт печінки. Тоді може виникати така ситуація, що протоки правої та лівої частки не дренуються, не сполучаються між собою або виключається сегментарна або секційна протока. І в такому випадку необхідно ставити більше, ніж один дренаж. Як ви бачите, це також можливо, це також ефективно. А також не завжди буває дуже виражена біліарна ектазія. Так було в цієї пацієнтки, це випадок двохрічної давності. В пацієнтки були всі ознаки механічної жовтяниці, але біліарна ектазія була не виражена. І десь на другій годині спроб була випадково пунктована гілка печінкової вени. Причому аварію побачили не одразу, а тоді, коли поставили інтродюсер, тобто трубку діаметром 2 мм. Як ми тоді вийшли з цієї ситуації? По інтродюсеру ми завели електрод для радіочастотної абляції, виконали коагуляцію пункційного каналу, щоб запобігти кровотечу, після чого нам вдалося пунктувати вже гілку печінкової жовчної протоки, встановити дренаж і навіть відпустити пацієнтку додому. Таким чином ми поступили 2 роки тому, до початку війни. Зараз можна з цієї ситуації виходити простіше, дешевше, можна виконувати не коагуляцію, а обтурацію каналу за допомогою гемостатичної губки. Зовнішнє дренування – це дуже ефективний метод боротьби з механічною жовтяницею, насамперед пацієнтів, яким планується оперативне втручання. Але водночас з цим цей метод має доволі багато недоліків, ви бачите їх на екрані. Насамперед вони пов'язані з тим, що жовч відводиться назовні, вона не поступає в 12-палу кишку з усіма наслідками цього стану. І по-друге, те, що в нас, на жаль, не завжди в Україні враховується, це дуже сильно обмежує якість життя пацієнта, це псує якість його життя, тому що дренаж – це трубка, яку треба пильнувати, за якою треба доглядати, яку треба перев'язувати, за якою треба слідкувати. Пацієнт не може нормально прийняти душ або ванну, не може вести активний спосіб життя. Є такий проміжний компромісний метод, це зовнішньо-внутрішнє дренування, коли дренаж встановлюється не перед перешкодою, а проводиться через перешкоду в тонкий кишечник. За рахунок цього жовч може поступати не тільки назовні, але й в фізіологічному напрямку, але зберігаються недоліки, пов'язані з наявністю зовнішнього дренажа.
І якщо ми можемо пройти через зону звуження, то чому би нам туди не поставити щось, що не буде стирчати назовні? Я думаю, ви вже розумієте, що мова йдеться про стент. Це методика, яка дозволяє відновити нормальний тік жовчі, не залишаючи зовнішніх дренажів. Стентування можна проводити як ендоскопічно під контролем РХПГ, тобто ретроградно, так і антероградно, тобто черезшкірно. По ряду причин ми спеціалізуємося саме на черезшкірному дренуванні та стентуванні жовчних протоків. І зараз я вам продемонструю декілька доволі цікавих клінічних випадків з такими процедурами. Перший клінічний випадок – це дуже класична ситуація. Пацієнт з раком голівки підшлункової залози, в якого настала механічна жовтяниця внаслідок компресії пухлиною голівки підшлункової залози гепатикохоледоха. Цьому пацієнту був встановлений стент, що дозволило розрішити механічну жовтяницю. Другий випадок вже дещо складніше. Пацієнтка з пухлиною Клацкіна другого типу. Це означає, що в неї уражена ділянка конфлюенсу правої та лівої печінкових проток, тому їх необхідно дренувати, стентувати окремо. Що ми і зробили, встановивши два стенти. Це ті стенти, які розправляються самостійно, металеві. Якраз тут дуже видно, як одразу після стентування, що вони ще в такому напівскладеному стані, а через 2 доби після стентування на цьому слайді ви бачите, що вони вже повністю розправились, що навіть при контрольній холангіографії жовч не затримується в біліарному, контрастна речовина не затримується в біліарному дереві, а одразу надходить в 12-палу кишку. Третій випадок, пацієнтка також з холангіокарциномою, але бісмут 3А стадія. В неї гостра механічна жовтяниця настала через блок як конфлюенсу, так і в неї не сполучалися жовчні протоки передньої та задньої секції печінки, тобто права частка печінки дренувалася окремо. Цій пацієнтці ми виконали пункцію біліарного дерева з трьох зон, які дренувалися відповідно окремо. Ви бачите, як ми провели провідники через зони звужень, завели по них стенти, розкрили, і на цьому слайді доволі красива реконструкція комп'ютерної томографії в цієї пацієнтки. Ідемо далі. Пацієнт зі схожою, в принципі, ситуацією, з раком ободової кишки і метастатичним ураженням печінки. В нього настала біліарна, порушився відтік жовчі з внутрішньопечінкових жовчних протоків через обструкцію в ділянці конфлюенсу, так як там знаходився великий метастаз пухлини.
І також метастази знаходилися в лівій часті печінки, в четвертому сегменті, блокуючи відтік окремо від медіальної та латеральної секцій печінки. Цьому пацієнту ми встановили 4 стенти: один стент для дренування правої частки печінки, один стент для відтоку жовчі з лівої частки печінки і додатково два невеликих стенти в ліву частку печінки, в латеральну та в медіальну секцію печінки. І на контрольній холангіографії зліва ви бачите, що наповнюється все біліарне дерево, окрім хіба що ділянок, де знаходяться найбільші метастази. Один з них тут, саме той, який блокує ділянку конфлюенса. І тут також є дефекти контрастування, тому що в лівій часті печінки знаходиться декілька метастазів. Механічна жовтяниця в пацієнтів з раком може наставати не тільки через їх онкологічну проблему, але також через наслідки лікування їх раку. Так було в цієї пацієнтки, яку за 6 місяців до її візиту до нас, до нашого з нею знайомства, їй виконали правобічну гемігепатектомію, але згодом в неї настала стриктура біліодигестивного анастомозу, тобто анастомозу між єдиною лівою печінковою протокою та тонким кишечником. На холангіограмі ви бачите, як наповнюються розширені жовчні протоки контрастом. Як ви бачите, ми вже пройшли інструментами за зону звуження, тому ми можемо побачити контраст в тонкій кишці. І наступний слайд – це ми вже встановили невеликий стент на балоні. Біліарне дерево вже не настільки розширено, і контраст просвітом стенту евакуюється вільно у просвіт тонкого кишечника. І шостий випадок – це пацієнтка, якій за 7 місяців до візиту до нас провели трансплантацію печінки. В неї настала стриктура біля анастомозів між жовчними протоками донорської печінки, тобто пересадженої їй, і холедиха, який був збережений в її організмі. На це її МРХПГ перед втручанням. Ви бачите, що є декілька ділянок, де холедох не сполучається з біліарним деревом. Це якраз причина механічної жовтяниці. Її стан був доволі важкий. Ми взяли її на процедуру і змогли, пропунктували біліарне дерево з трьох зон, які незалежно дренувалися. Нам вдалося встановити два стенти. Третій ми встановити не змогли. Було затрачено доволі багато часу, а стан пацієнтки, як я сказав, був доволі важкий, якщо не сказати критичний. Тому ми вирішили зупинитися. Ми залишили в тій зоні печінки біліарний дренаж, втекли. Пацієнтка отримувала лікування більше ніж місяць, після чого ми повернулися до її лікування.
Пройшли через зону звуження там, де не змогли пройти попередній раз, встановили туди також невеликий стент на балоні, ліквідувавши таким чином цю стриктуру. І зараз пацієнтка знаходиться в своєму рідному місці, отримує імуносупресивну терапію під наглядом лікарів-трансплантологів. Кілька слів про методику накладання біліодигестивних анастомозів малоінвазивно. Такий метод називається Endoscopic Ultrasound Guided Hepaticogastrostomy, і полягає він в тому, що під контролем ендо-УЗД виконується через шлунково або через стінку тонкої кишки пункція жовчних протоків. І через цю пункцію за методом Сельдингера заводяться також біліарні стенти. Ускладнення. Як і при будь-якому втручанні, вони, звісно, є. Їх перелік ви бачите на екрані, вони є майор і мінор. Летальність, як ви бачите, невелика. І що можна сказати про ускладнення, таку важливу річ, що якщо ми виконуємо пацієнту втручання в рентген-операційній, а ніде інше ми таке втручання не можемо провести, то якщо у нас виникає, скажімо, кровотеча, то скоріше за все, що в нас забезпечення операційної дозволяє з цим ускладненням і поборотися. Тут ви бачите випадок кровотечі, коли була травмована печінкова артерія, контрастуються гілки печінкової артерії, і в умовах тієї ж самої операційної ця кровотеча була ліквідована встановленням ендоваскулярних спіралей, які дозволили не проводити пацієнту велику операцію. Резюмуючи сказане, ті методи, про які ми сьогодні говорили, вони є ефективними для розрішення механічної жовтяниці. Вибір обсягу втручання, доступу втручання, він залежить як і від анатомічних особливостей пацієнта, від стану його захворювання, від самого стану пацієнта. І також це вирішується і матеріально-технічним забезпеченням лікарні та операційної, і навичками інтервенційних радіологів, які будуть проводити це втручання. Що ліпше, дренаж або стент? Якщо в двох словах, то якщо пацієнту планується радикальна операція, то ліпше ставити дренаж. Якщо пацієнту не планується радикальної операції, то ліпше ставити стент, тому що це набагато ліпший метод паліативного догляду за пацієнтом. На цьому в мене все. З радістю відповім на ваші питання, тим більше трохи часу в мене залишається. Також тут є мої контакти, ви можете звертатися і за ними, якщо якісь питання будуть виникати в подальшому. На цьому я вам дякую за увагу.
Очень красивый доклад, дуже красивий.
Спасибо.
Дякую вам. Прошу.
Як на мене, це не просто хороший, це такий крутий доклад, доповідь. Це, повірте <laughs> мені, як спеціалісту, це вищий пілотаж інтервенційної біліарної хірургії. Я, допустим, не пам'ятаю, щоб хтось викладував такий матеріал. Це, мабуть, перший. Це дійсно була наша пацієнтка з такими стриктурами. Ми знаємо, що команда Святослава Миколайовича нам допомогла. В Києві ніхто не мог, в столиці <laughs> не могли помочь в такій ситуації. Це високі стриктури, це зв'язано не з технічним дефектом, а після кризу відторгнення, коли йде криз, там рубцюються протоки. І в такому випадку, коли ми послали до Святослава Миколайовича, чесно, ми не то, що сумнівались, ну, думали так, це, знаєте, так, як отчаянно. Получится, получится, не получится, не.
А в які сроки з'явилася структура?
Але ми... Стриктура, по-моєму, на протязі півроку, да. Десь, да, 7 місяців. Тобто там швидко. Да, і ми, ну, у нас такі рідко бувають, але ми, я ще раз скажу, Олег Геннадійович, коли з Святославом Миколаївичем домовлявся, ми не думали, що вони зроблять. І вони зробили просто суперово такі, що ви розуміли, це рівень там Японії, Південної Кореї, де ми стажувалися, ми бачили, я не думав, що ну, до цього моменту, що у нас є такого. Поэтому я вас вітаю таким результатом. Я хочу, щоб ви далі розвивалися. Жалко, що ви так далеко від нас. Хотілося б вас бачити в Києві, вашу команду. Ну нічого, головне, щоб з України нікуди не виїжджали. Але це дуже круто. І
Дякую вам.
я впечатлен.
Я би тільки пропонував вам зробити, якщо не робили, доплерографію печінкової артерії, тому що стенози печінкової артерії саме і призводять до таких стриктур жовчних протоків.
Там з артерій проблем не було, там іменно після...
Ні, кровоток може бути, там дійсно не тромбоз, а стриктура печінкової артерії також. Тому що якщо це гостре відторгнення, воно також протікає з ураженням печінкових, але внутріпечінкових артерій. І там як сосиска така при ангіографії. Дякуємо.
Дякуємо.
Ще можна одне питання, ну, чисто такого технічного характеру. Коли ми з Котенко працювали в Шалімова, там дренували або куковськими дренажами, або балтоновськими. І балтоновські часто мігрували. Я не знаю, якими ви зараз використовуєте, куковські чи балтон, чи може інші, можете цей технічний момент.
Балтон ми майже не використовуємо, насамперед культ або стецентів.
Любі дренажі, які мають в собі замок. Все, це Ну, там є спеціальна нитка, яка фіксує дренаж всередині, тобто це кільце всередині печінки.
Що мають?
Якщо немає, то в половині випадків воно випадає дуже часто. Навіть у Камеда є такі дренажі, вони набагато дешевші, але вони чомусь не готові їх випускати. Ми брали експериментальні 5-10 штук, поставили, випробували, але, ну, на жаль, на зараз не працює у нас.
І ще одну ремарку. Це таки у нас такий великий досвід таких операцій. Я повинен сказати, до нас поступають пацієнти після черезшкірно, через печінкової холангіостомії, ну і, понятно, після ендобілярного стентування. Я маю на увазі не головку підшлункову, а пухлини Клацкіна. Під час операції, якщо ендобіліарне стентування, на жаль, завжди це панкреатит, це потім після операційного періоду це арозивні кровотечі, і такі пацієнти дуже важко йдуть. Якщо аналізувати, краще все-таки я підтримую через шкірне, через печінкове, якщо резектабельні пацієнти. І абсолютно правильно Дмитро сказав, що якщо резектабельні, тільки дренування, якщо не операбельні, то стентування. І якщо є можливість, ендобілярно не направляйте ендобілярно. Я розумію, пацієнти не повинні йти на поводу пацієнта, вони ж просять ендобілярно, щоб трубки не торчали. Але для хірургів і для післяопераційного періоду краще все-таки через шкірно, через печінкове.
Дякуємо. Так, вітаємо вас з докладом.
Дякуємо. Дякую.
Дійсно, враження яке. Прошу.